Я стою на твоєму краю. Ми з тобою, як завжди, вільні. Відштовхнулись і прірву свою. Ми в падінні за руки тримались, та нам янголи крила дали. Так хотіли, щоб ми врятувались, а насправді кайдани вдягли. Ми хотіли з тобою відчути, що таке разом до кінця. Несподівано руки закуті, повертаємося знов до життя. Ти стоїш на краю прірви, я стою на твоєму краю. Ми з тобою тепер вже не вільні, не маємо прірву свою. Божевільний віршик. Вони кричали божевільний, о натовп, грізна юрба, а він був вільний, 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 бо знав ціну свого життя. Він йшов з добром по тій дорозі, де чорних плям одна лиш тьма. Переступити їх не в змозі, а чистим вийшов з того дня. Погляньте, люди, я перед вами, я не зламався всім в житті. Дорогу власну я проклавши, пораджу вам зі мною йти. Та ви, як завжди, в недовірі, безглуздим знов мене звете. Вам краще жити, як ті звірі, не помічати, де святе. Дорогу ту ви зруйнували, для вас вона була чужа. Вам краще вкупі проживати своє скалічене життя. Ви мудрими себе б назвали, бо бачите, куди йдете. А що сліпими раптом стали, то не помітили оте.
Секунду в секунду вклався Макс Воля.